Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А у Москві тим часом горить один із ангарів заводу авіаконструктора Сухого. За даними телеграм-каналів, там горить літак Ту дев'яносто сім, який після інтенсивних польотів відправився на плановий ремонт, не долетів, згорів. Крім того, протягом ночі та дня понад ста дронів різного типу та ракет вразило територію Москви та Кремля. Зокрема, одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву, горить Кремль. Чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа мавзолеї закриті для відвідування. Вся адміністрація окупантів вже четвертий день на роботу не виходить, працюють по домах та з бункерів. Патрушев хоче переговорів із Залужним та Сирським, зокрема, приховувати щоденні обстріли росіяни вже не можуть. Картинка для населення перед виборами критична. Зе Ес У пообіцяли потужну відповідь на кожен обстріл. Крім того, за Харків тепер будуть бити більш жорсткіше. Харків останніми місяцями постійно обстрілюють балістикою з Ес триста, Ес чотириста ракетами, яких дуже багато у росіян. Багато харків'ян запитують, ну чому Київ прикритий, а Харків ні. Як захистити Харків? Варіант тільки один, причому давно вже треба ухвалювати це рішення, а саме про зачистку сто п'ятдесят — двохсоткілометрової зони в районі Харкова. Тоді харків'яни зможуть видихнути, так би мовити, після того, як контролюватимемо російську територію на глибину сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Можна буде вже у Харкові розташовувати певну систему Пе Пе О, до якої не доберуться росіяни. Це комплексний підхід. Не можна виставити «Патріот» в районі Харкова, його дійсно знищать одразу. Малими засобами ураження за малим радіусом, але з великою кількістю. Зрештою, зберуть усі Ес триста в одне місце, близько п'яти тисяч ракет, і закидають Харків у пошуках «Патріот». Для них це буде в якомусь сенсі подарунком, і «Патріот» не зможе прикрити Харків у такому режимі. Тому оптимально це те, що ось зараз нарешті почали робити, коли закінчується другий рік війни, почали працювати по місцях пуску Ес триста. Це найоптимальніший варіант на даний момент, тому що основна проблема для Харкова саме Ес триста. У них дальність пуску трохи більше ста кілометрів, за великим рахунком потрібно знайти їх, дістати дальнім засобами ураження. У чому зараз проявляється ця робота? І в січні, і в лютому в Білгороді вона була. З півночі Білгорода розташований аеродром, з якого росіяни запускають Ес триста, прикриваються Білгородом. Вони з півночі на південь запускають Ес триста і сорок секунд летить ця ракета до Харкова. Природньо перетинає Білгород і з півночі на південь. А ось наше військово-політичне керівництво боялося працювати по цьому аеродрому. Не знаю, з якої причини. Треба було працювати відразу. Ще два роки тому точками У ми туди дістанемо сімдесят кілометрів.
Ті ж Ер Ес Ес Ве «Смерч» та ж «Вільха». Смерчів треба назбирати по світу, вони ще є, скупити ці ракети. сімдесят кілометрів смерчем можна випалити цей аеродром. І в будь-якому місці, де з'являтиметься Ес триста, яке зможе працювати по Харкову, його треба тут же відмінусовувати. У нас є реальна можливість. Ми можемо прикривати і рухатися з пусковими установками «Смерч» або «Вільха». Це одна й та сама пускова установка, ті самі дванадцять труб, які використовуються для запуску у «Вільхи», просто «Вільхи». Це керована ракета. Ракети «Смерч» – це нуриси, не керовані реактивні снаряди, але вони площу покривають досить таки непогано. До того ж і з Білгородом, тому про Білгород потрібно забути. Зараз мирні громадяни Білгорода прекрасно розуміють, що їх використовують як прикриття. Вони перебувають на перехресному вогні і повинні звідти виїхати. Варіантів інших немає, тому що не можна допускати, щоб на Харків летіли ракети. І однозначно необхідно знищувати ці пускові. Природно ракети всі йтимуть переважно на північ Білгорода. Частина буде збиватися, падати на саме місто. Росіяни самі до цієї ситуації призводять. Ще раз повторю, це треба було півтора-два роки тому починати. Нам однозначно потрібно зачищати місця пуску, і неважливо, чим там росіяни прикриваються. Це їхні проблеми, це проблеми російського військово-політичного керівництва. Вони повинні виселити своїх громадян, якщо ухвалюють рішення розташовувати за Білгородом точки пуску. Військові прекрасно розуміють, що будуть ці точки знищувати, а отже, вони впевнено розуміють, що підставляють Білгород. Це те, про що Путін говорив ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ви згадайте, коли він каже, що будуть рухатися жінки з дітьми і за їхніми спинами стоятимуть російські війська. Ось вони приблизно те саме зараз роблять, тобто запускають ракети по Харкову, прикриваючися Білгородом, природно викликаючи вогонь у відповіді «Ми будемо пити». Тому що занадто багато людей втратили, занадто багато. Зараз ніхто вже не буде дивитися на всі ці прикриття, і світ уже розуміє прекрасно, що Путін використовує свій російський народ якраз як прикриття. Білгород – це приблизно той самий рязанський цукор. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.